До нашого ефіру долучається Богдан Сторощук, економіст. Пане Сторощук, доброї ночі.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава. Інформація про те, що російський бізнес вимушено скорочує свій персонал, про які процеси поточні в російській економіці нам свідчить?
Ну, тут взагалі дуже цікава штука виходить, бо тому що, ну, звичайно, всі ми дивимося новини, і коли чуємо щось новини подібного роду, ми кажемо, та вкотре вже давно говорили, ніби воно не так. Але насправді ці процеси не можуть відбуватися просто за бажанням окремої людини, це раз.
Угу.
Друге, слід зрозуміти, що власне з 2014 року, а особливо з моменту масштабного вторгнення в 2022 році, Росія витрачає шалені, шалені просто кошти, напряму використовуючи фонд національного порятунку для стимулювання економіки і, перш за все, військово-промислового комплексу. Очевидно, що нібито за всіма законами за такого стимулювання економіка мала би демонструвати досить такі помітні темпи зростання. Яскравий приклад – це, наприклад, економіка США під час Другої світової війни, яка росла, ну, просто шаленими темпами. Правда, при цьому була відповідно надто висока інфляція, але був високий темп зростання. І тут ми маємо досить високі військові витрати, і навіть за офіційною статистикою економіка ніби балансує на межі стагнації, тобто спаду. Але, знову ж таки, ми пам'ятаємо, як будується статистика в Росії, наскільки її можна приймати на віру. І тут ми бачимо по всій країні, в тих галузях, які, наприклад, ну, досить таки символічні для Росії і символічні, зокрема, для військово-промислового комплексу, ну і для заробляння Росії грошей. Газпром, машинобудування, Ростех, тобто галузі напряму пов'язані з військово-промисловим комплексом або галузі, на яких Росія ніби дотепер заробляла. І там йдуть масштабні скорочення. Коли економіка росте, скорочень не просто не буває, а йде скорочення безробіття, є дефіцит робочої сили.
Угу.
А тут ми бачимо діаметрально протилежну ситуацію. Тобто це ще один з непрямих, але дуже чітких показників роздутості офіційної статистики і реально, ну, достатньо складного стану справ. Надіємось, тримаємо кулаки.
На вашу думку, що може відбуватися найближчим часом, враховуючи про ті процеси, які ми знаємо сьогодні?
Гарне запитання, хотілося б настільки ж гарних прогнозів, але тим не менше, якщо ми будемо дивитися ретроспективно, якщо ми будемо дивитися з 2014 року, з 2022-го, все-таки, враховуючи нарощення, як я сказав, військових витрат, ми вперше бачимо при цьому різке масштабне звільнення робочої сили. Ми вперше бачимо, що в першому кварталі року фактично перевиконується план по дефіциту державного бюджету. Що може відбуватися? Ну, хотілося б, щоб це було, звичайно, дійсно продовжувалося масові скорочення. А вони, між іншим, зачепили не тільки, як я сказав, галузі, які пов'язані з ВПК, чи галузі, на яких Росія заробляє, вони вже відбуваються також і безпосередньо в самому військово-промисловому комплексі. Хотілося б, щоб це напряму вдарило по військовій спроможності Росії. І найбільше хотілося б побачити початок соціальних заворушень в регіонах, які, власне, найбільше від цього страждають.
Хотілося побачити ще неспроможність Росії фінансувати свою воєнну машину, яка дуже швидко пожирає російські ресурси, але бачимо, що поки вони ці спроможності зберігають, і тішить, що наші союзники працюють над тим, аби цих спроможностей в Російської Федерації було менше. Міністри фінансів країн Великої Сімки, до прикладу, посилюють тиск на Росію, у центрі уваги замороження російських активів. Посадовці домовилися прискорити переговори про використання цих коштів на підтримку України. Під час зустрічі міністри також обговорили нові санкції і торгові мита не лише проти Росії, а й проти країн, які допомагають їй у війні. Тим часом росіяни вже пообіцяли відповідь. Вони назвали дії Великої Сімки крадіжкою і анонсували власні контрзаходи. Україні можна передати мільярди євро від заморожених російських активів, не конфіскуючи їх напряму. Таку схему запропонувала Єврокомісія. План передбачає обмін готівки на облігації ЄС, які він сам підтримує. Це дозволить уникнути юридичних проблем, але водночас профінансувати проблеми України у війні. Остаточне рішення ще не ухвалене, але ідея вже отримала обережну підтримку у Брюсселі. Ну і також ми знаємо, що саме зараз наші союзники працюють над 19-м пакетом санкцій проти Росії. На вашу думку, чи здатні ці санкції стати ось тією останньою соломинкою, яка, можливо, переламає хребет цьому дуже агресивному російському ведмедю, чи вже можна говорити про те, що вплив цих санкційних пакетів мінімальний, враховуючи, що російська економіка великою мірою адаптувалася до існування, функціонування, навіть розвитку в умовах існуючих обмежень Заходу?
Безумовно, адаптувалися. Безумовно, однією з проблем, яка обумовлює неадекватне, ну, невідповідне сприйняття поведінки Росії на Заході, коли від неї все-таки очікують покращення. Ну, Трамп, як ми знаємо, вірив, що його друг Володимир може стати якимось іншим, є те, що весь світ живе в парадигмі раціональності. Тобто вони вважають, що людина завжди робить щось таке, щоб їй стало краще. І не буде робити кроків, які ведуть до прямого погіршення. І тому Трамп, враховуючи, ну, вірячи в свою впливовість, він не вірив, що Путін може робити щось таке, щоб йому і країні було гірше. І тому весь світ дуже часто шокується Росією, бо він не може, як це можна робити так самому собі гірше. Але стосовно перспектив цих санкцій, ну, по-перше, дуже важливо дуже важливий факт констатується з того, що сказав, ну, США підготували пропозиції до G7. По-перше, сам по собі факт того, що піднято питання конфіскації активів. В Євросоюзі ще так не говорили. В Євросоюзі говорили про використання для підтримки України доходів від російських активів. Ну, найбільш якісь окремі сміливі голоси лунали з України, десь може там в Євросоюзі хтось, але в цілому Євросоюз так питання не ставив. Друге, на що вони звертають увагу, максимальне блокування всіх можливих обхідних шляхів для отримання Росією технічної допомоги, ну, тобто різних технологій, комплектуючих і так далі. Третє, найцікавіше, власне, я завжди говорив, ще починаючи з 2014 року, що взагалі ніякі санкції не потрібно. Якщо би вдалося, ну, хоча б рік-два протримати ціну на нафту нижче 40-35 доларів. І дуже приємно, що тут погляди настільки збіглися, що черговий санкційний пакет передбачає більш жорстке відслідковування торгівлі нафтою і пропозиції з боку США, з боку Трампа для G7 передбачають, власне, теж аналогічну роботу у цьому напрямку. В даному випадку це, перш за все, йде мова про санкційну роботу з портами. Чому це важливо? Тому що якщо ми будемо вести санкційну роботу з портами, ми будемо мати більше підстав для затримування і блокування суден, які заходять під санкційні порти. Ну і крім того, Євросоюз зачіпає ще одну справді життєво важливу сферу для російської економіки зараз – посилення роботи з банківською сферою. Тобто Російська економіка мусить на чомусь заробляти гроші, очевидно, і вона в основному, основне її джерело – це енергоносії.
Угу.
Але, наприклад, торгуючи нафтою, ну, з тою ж Індією, припустимо, чи з багатьма країнами Африки, вона мусить якось розраховуватися. Звичайно, що це є різні обхідні схеми. Звичайно, що дуже часто це робиться, наприклад, там не в доларі, а, припустимо, в юані. Робиться через банки Китаю. І тут саме, власне, йде мова, що ті банки, які включаються в такі схеми, і які мають прямі відносини з Росією, або які підтримують ті банки, які в тих схемах, які інші банки ведуть з Росією, вони попадуть під санкції. Це, безумовно, є дуже багато таких оптимістичних позитивних сигналів.
Угу. Доки ви відповідали на це питання, половина України почервоніла на мапі повітряних тривог. Ви можете бачити це на власних екранах. Південь, центр, схід і частково північ у зоні підвищеної небезпеки. Повітряні сили Збройних сил України інформують, що існує загроза застосування балістичного озброєння з території Кримського півострова, але от моніторингові пабліки пишуть, що це може бути робота ворожої протиповітряної оборони на території Криму, тож є підстави сподіватися, що росіяни цього разу не будуть випускати балістичні ракети, оскільки Україна має достатньо обмежений арсенал для того, щоб ці ракети збивати, і тому, на превеликий жаль, часто запущена ракета означає ракета, яка кудись прилетіла, але поки повітряні сили Збройних сил України не інформують про те, що відбуваються запуски. Проте це не означає, звісно, що потрібно ігнорувати ту загрозу, яка існує. Балістичні ракети дуже-дуже швидкі, тому подбайте, будь ласка, про власну безпеку у той спосіб, який вам доступний. Ми продовжуємо говорити на економічну тему і далі поговоримо про очікування від осяжного майбутнього. А Україна очікує, що в осяжному майбутньому буде 19-й пакет санкцій Європейського Союзу, і він буде спрямований на посилення тиску на Росію. Зокрема, через банківську систему та тіньовий флот. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він наголосив на важливості синхронізації європейських та американських санкцій.
Вони повинні бути спрямовані проти банківської інфраструктури Росії. Вони повинні стосуватися, але вже більш детально, більш фокусно, тіньового флоту. На нашу думку, важливим елементом має стати санкціонування портів, російських портів, з яких ця нафта відбирається, а потім транспортується. Понад 70% потоку російської нафти йде Балтійським морем. Я вважаю, що тут у партнерів теж значний потенціал, аби посилити контроль над цим потоком тіньового флоту. Ну а що надзвичайно важливим є також, це синхронізація. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Цікаво подивитися на цю ситуацію з іншої точки зору. Тобто ми розуміємо, що обмеження потенційно, які будуть стосуватися тіньового флоту так званої Російської Федерації, яким вона возить нафтопродукти по усьому світу, напряму будуть бити по кількості доходів, які російський бюджет отримує від продажу цих нафтопродуктів. Але якщо подивитися на те, що означає цей 19-й пакет санкцій для самого Європейського Союзу, тому що ми за час повномасштабного вторгнення неодноразово були свідками дебатів і проживали ось ці тривалі періоди того, як європейські політики намагалися зрозуміти, як же їм обмежити Росію в якихось ресурсах так, щоб це не вдарило по них самих. І, пане Сторощук, на вашу думку, оцей 19-й пакет санкцій проти Європейського Союзу, по-перше, наскільки він відчутний може бути для Російської Федерації з одного боку, з іншого боку, що він говорить в цілому про санкційну політику Європейського Союзу і чи впливає він на сам ЄС, адже Європейський Союз все ще продовжує купувати ті ж самі нафтопродукти російського походження, хоча і через інших постачальників, які формально з Росією не пов'язані.
Дякую за питання. Ну, по-перше, не обов'язково через інше. До недавнього часу ще існувала дружба, так, нафтопровід, яка йшла і в тому числі через територію України, так що Україна те, що зробила, це добре, але це теж можна було зробити раніше.
Угу.
Це раз. Друге, стосовно того, чи цей пакет буде дієвим. По-перше, дуже приємно, що в цьому пакеті, в попередньому пакеті, напряму до формування пакету залучаються наші найвищі політичні високопосадовці, і реально те, про що вони говорять, впливає на формування пакету. Зокрема, стосовно попереднього пакету, перед його затвердженням, Сибіга проводив онлайн-консультації з його авторами. Стосовно його змісту і перспектив, якщо так, як говорять зараз Сибіга і говорять в Євросоюзі, якщо це дійсно блокування обхідних банківських схем і блокування нафтового експорту через, в тому числі через санкціонування портів, це перспективи дуже хороші і це дійсно відчутно для Росії. Питання, звичайно ж, правильно зазначено, полягає в тому, наскільки реально це є прийняти для ЄС. Звичайно, і це слід розуміти, і це є дуже важке завдання для нашої дипломатії. Є така фраза, каже, only business, sir, так? Тобто, колись це дуже так чітко сформулювала Тетчер, яка сказала, що в Англії немає вічних друзів, вічних ворогів, в Англії є вічні інтереси.
Але дуже багато європейських політиків вже теж, ну, досить чітко зрозуміли, що неадекватність Росії, її неконтрольованість, ці коники, які вона викидає в багатьох країнах світу, все-таки більше шкодять їх бізнесу, ніж, наприклад, втрата можливості купувати там якісь ресурси. Звичайно, що знову ж таки в Євросоюзі є дві країни, ну там підключалися ще інші, але глобально найбільш такі болючі точки – це дві, це Угорщина і Словаччина, які фактично відкрито в тій чи іншій мірі підтримують по можливості Росію. Ну, по великому рахунку, тут все-таки і наше недопрацювання. Тобто нашим посольством, нашим консульством треба все-таки більш щільно, більш активно працювати з елітами через інструменти культурного впливу, через якісь консультації, через взаємні візити різних діячів, щоб поширювати серед населення правду про цю війну і поширювати інформацію про те, наскільки непродуктивною, наскільки антигуманною є позиція їхнього політика.
Андрій Сибіга наголосив на тому, що важлива синхронізація європейських обмежень з американськими. Сьогодні Дональд Трамп написав великий пост. Сам він назвав цей пост листом до країн НАТО, в яких сказав, що він готовий запровадити санкції проти Російської Федерації після того, як усі країни НАТО відмовляться від купівлі російських енергоресурсів і запровадять вторинні санкції для тих країн, які сьогодні російську нафту купують, у першу чергу для Китаю та Індії, що, на мою суб'єктивну думку, майже неможлива ситуація, тому що є країни, які буквально не хочуть злізати з нафтової російської голки в складі НАТО і навіть борються за право на цій голці далі сидіти. Неможливо уявити, щоб вони завтра вийшли і відмовилися від російських нафтопродуктів. Тобто, як мінімум, в найближчому майбутньому, виходячи з тої логіки, яка була викладена в пості Трампа, розраховувати на ось цю синхронізацію не доводиться. І на вашу думку, які це матиме наслідки для ефективності тих санкційних зусиль, які сьогодні докладає Європа, щоб стримати Російську Федерацію?
Якщо говорити конкретно про цю синхронізацію, яку ви сказали, ну, то за прямою логікою вона десь, можливо, приблизно так. Але я б не сказав, що не доводиться розраховувати взагалі на синхронізацію позиції США і Євросоюзу. По-перше, ці заяви, ці рекомендації, які містяться в листі Трампа, вони є достатньо революційними навіть для Євросоюзу, який, можливо, був більш жорстким по відношенню Росії, ніж Америка останнім часом. Тобто Трамп, він все-таки еволюціонує в напрямку прийняття реальних жорстких заходів, які би зупинили війну, які би реально вплинули на Росію.
Тому стосовно саме цих рекомендацій, можливо, <clears throat> їхня синхронізація зараз виглядає, ну, трохи під питання, можливо. Але в перспективі, враховуючи загальну еволюцію позиції Трампа і враховуючи еволюцію санкційних пакетів Євросоюзу, я думаю, що, ну, скажімо, до наступного літа така синхронізація позицій є цілком ймовірною. І, звичайно, що вона буде реально впливати на Росію. І я хотів би сказати, що навіть на сьогоднішній день цей вплив вже є такий, ну, достатньо відчутний навіть у тих новинах, які ви говорили.
Угу.
Як ми бачимо останні, ну, ці тривоги, останні враження, які наносить Росія, з часом балістики і крилатих ракет, тобто таких дуже дорогих компонентів, які Росії дійсно важко збирати, стає все менше, менше, менше. Ну, скажімо так, стає більше дронів, багато шкоди наноситься дронами, і якось людям, мабуть, які терплять враження, які мають втрати, не особливо радісно, там, що їх вразили дрони, а не балістика. Але в цілому цей тренд – це теж, ну, дуже явний, дуже такий яскравий показник того, що є дефіцит з грошима, є дефіцит з технічною базою і є неповнота бажаного навіть у відносинах з тими, хто пробує їм ці дефіцити компенсувати, тобто з Іраном, з Північною Кореєю тощо.
Угу. Пане СТОРОЩУК, дякую вам за...
Ну і стосовно Китаю і Індії, тут ще такий нюанс. Ну, там ви сказали, що наскільки країни готові будуть відмовитися від російської нафти. Я б сказав, що це, мабуть, все-таки навіть більш ймовірно, але менш ймовірно інше питання, наскільки європейські країни готові будуть різко погіршувати торгові відносини з Індією і особливо з Китаєм. Оце набагато складніше.
Ну і особливо враховуючи, що запровадження тарифів наліво і направо – це винятково фішка одного політика, я б сказав. Тобто в Європейському Союзі не практикуються такі методи, які дуже подобаються Трампу і які він нав'язує європейським партнерам. Тому є підстави очікувати, що вони як мінімум будуть не згодні з таким підходом до того, що їм слід робити в цій ситуації. Пане СТОРОЩУК, дуже дякую вам за розмову.
Один з політиків колись сказав таку фразу, що коли була Велика депресія 29-33 років, то насправді стартові передумови були поганими, але не наскільки. А Велику депресію, справді великою, зробили саме оці митні війни провідних країн світу.
Так. Дякую вам, Богдан СТОРОЩУК, економіст, був з нами на прямому відеозв'язку.
Добре.